Конечно, бывший кандидат коммунистов. Кому не
Так я чого написала такого? Квартир мають усі. І ще служба замовника, всю дорогу вона
Слово надається.
Після виборів пройшло, мабуть, вже більше 2 років, мабуть, 2,5 вже, і десь півтора вже до наступних виборів. Представників депутатського корпусу міської нашої ради, також просто активістів міста, які захотіли взяти слово, взяти участь у сьогоднішній зустрічі. З минулих виборів пройшов певний час. І часто, зустрічаючись з людьми на вулиці, мені доводилось спілкуватися буквально біля виконкому, чи в магазині, чи де б то було завгодно. Обіцянки. Тому що, ви знаєте, ці обіцянки, цяцянки, вони дуже добрі перед виборами, а після того зазвичай чомусь якась хвороба. Я вам скажу, що сьогодні в міській раді працює 42 депутати в міській раді. Це більшість представники блоку Юлії Тимошенко і також декілька інших партій: Народний Союз «Наша Україна», соціалісти, регіони, Литвин і Єдність. Багатоповерхового будинку. Більше того, не тільки не секрет, яка сума, а й не секрет, до кого треба йти і кому треба давати. Ці прізвища доволі відомі. Сьогодні я їх називати не буду. Хоча я думаю, що більшість з вас знає цих людей. Не всі вони броварчани, не всі вони, на жаль, люблять так наше з вами місто, як ми з вами. Але тим не менше постійно нагадують нам про свої якісь начебто позитивні вчинки. Ви знаєте, більшість питань, які вирішуються в місті, вони вирішуються тільки тому, що в місті існує хоч така невеличка, досить малесенька-малесенька опозиційка, як я її називаю, рештою це 3-5 депутатів. Але завдяки цим депутатам створюється певний тиск на роботу більшості, і вони під цим тиском приймають певні позитивні рішення для міста, такі як, наприклад, ремонт дорожніх покрівель частково, дитячих майданчиків, таке інше. Позиція міській раді, оскільки телеканал «Екта», на жаль, сьогодні є замовним телеканалом, ви це знаєте прекрасно. Можливо, хтось з вас помітив, що одразу після виборів були спочатку трансляції сесії міської ради по телебаченню. І багато броварчан могли спостерігати за тим, яким чином відбуваються засідання сесії, які питання вирішуються, кому які землі роздаються і так далі.
Але потім чомусь ці трансляції різко перервались.
Жень, дай я тебе покажу здесь.
І сьогодні до сьогоднішнього дня ви не побачили.
Значит, все, свободно.
Навіть, можливо, якщо обличчя десь чиєсь промайнуло, то тільки тому, що забули вирізати з плівки наше обличчя.
Свободно. Ну, а что значит я не простаю дома? А что такое? Ты что думаешь, это легкий хлеб?
А так, загалом, то ніякої інформації не дається.
Вот так снимают голову. Людей повернуло так сильно.
Повна інформаційна блокада. Тому ми змушені знов-таки звертатись до тих мас-медіа, які підтримують, врешті-решт, нас в міській раді. Цих газет небагато, але ви інколи маєте можливість їх читати.
Ясно, смотри, раз.
Тому хочу підійти до головної теми сьогоднішньої зустрічі.
Я говорю, так не простою дома. Ну, все, хорошо.
Ви знаєте, це не мітинг, я називаю це зустріч, тому що, на жаль, такі зустрічі відбуваються досить рідко.
Я говорю,
І ви пробачте нас за те, що ми не маємо можливості регулярно з вами зустрічатись, але, на жаль, і влада не дозволяє нам цього робити. І у вас всіх є якісь завдання, які ви вирішуєте, ви працюєте, ви заробляєте кошти, вам треба кормити сім'ю.
Подожди, тут должно быть темновато, да? Как он делает? Темно? Ну, вот так, да?
Але сьогодні вже просто немає, як кажуть, часу терпіти. Тому що останнім часом, ви знаєте, піднялись комунальні тарифи, тарифи на житлово-комунальні послуги практично на всі види послуг.
Вот так, да?
Чергові, я вже кажу, це вже четвертий раз міська влада їх піднімає. Сьогодні ви ще не можете врахувати всю ціну цих тарифів, тому що сьогодні літо. А коли прийде осінь, зима, ви побачите тоді реально, які кошти ви будете платити. Вони розумно зробили, вони підняли тарифи влітку, коли ви не зможете відчути тариф за тепло, за гарячу воду, таке інше. А взимку ви одразу відчуєте. Та чого ж чекати до зими, коли ми маємо вийти сьогодні і сказати своє рішуче «ні» підвищенню тарифів на комунальні послуги.
На, снимай полностью, полностью снимай выступление.
Пригадайте, півтора року тому назад ми з вами зустрічались на цій площі.
На,
І результатом цієї зустрічі стало зниження комунальних тарифів, хай на невеликих 10 чи більше відсотків, але тим не менше влада пішла на зустріч, тому що зрозуміла, що проти своєї громади виступати не можна. Тому це єдиний механізм і єдиний спосіб, який сьогодні залишився у нас, аби впливати на рішення міської ради. Я хотів би, щоб сьогодні на цій сцені виступили активісти, депутати з приводу наболілих питань. А в кінці я вийду, зачитаю резолюцію, яку ми підготували до міського голови. І саме головне, до народного депутата України, голови Європейської партії України Миколи Катеринчука, який протягнув нам руку допомоги, який погодився нам допомогти. Справа в тому, що він приїздив до Броварщини і був безпосередньо в Броварах, він теж любить це місто, любить броварчан, і він погодився допомогти нам вирішити наші наболілі питання у Верховній Раді, тому що решта депутатів, на жаль, відмовляється. Тому я дуже вдячний Миколі Дмитровичу Катеринчуку. На жаль, сьогодні він не зміг приїхати, але передавав вам привіт і обов'язково попросив вас, щоб ви все-таки зібрали сьогодні підписи на його ім'я, і він буде працювати у Верховній Раді. Але про це трошки пізніше. А зараз я хотів би надати слово депутату Броварської міської ради Наталії Мар'янівні Сушко.
Сьогодні ви зібралися тут різні, молоді, старі, багаті, бідні, ті, які працюють в Броварах і ті, які працюють в Києві. Але всіх нас об'єднують питання. Це питання тарифів, це питання системних порушень наших прав, це питання невпорядкованості нашого життя, це питання, які сьогодні нас об'єднують. Ми маємо їх ставити на площах, тому що в тих кабінетах, які знаходяться в білому нашому міському домі, нас не чують. Якщо не чують нас депутатів, які приходять туди щоденно, щомісяця на сесію, то я розумію, що вас вони взагалі не бачать, вас вони взагалі не визнають, що ви такі є. Я 2 роки працюю депутатом, і я прийшла сюди вже в зрілому віці. Я хотіла допомогти молоді, хотіла допомогти своїм сусідам, аби вони не шукали кусочок булочки там біля мусорного бачка. І я за 2 роки зрозуміла, що один в полі не воїн. Потрібно мати контрольний пакет в цій владі для того, щоб їх примусити працювати на громаду. 2 роки тому, коли починалися наші сесії, було дуже важливе питання, як працювати з землею. Її лишилося в місті дуже мало, більше 100 гектарів. Не віддати її ми не мали права, але ми могли за це взяти гроші. І 3 депутати, і про це всі знають, всі бачили, тільки 3 депутати з міської ради, Сушко, Ратников і Максак, добилися того, що наша земля віддавалася, продавалася, але хоч за якісь гроші. На ці гроші зробили якийсь трішечки ремонт, поремонтували дороги, забили ті ями, які в нас не можна було їздити, ну і тому подібне. Але це каплина в морі. Ця капля раніше клалася в кишені наших можновладців. Ви можете собі уявити, які гроші йшли в ці кишені. Ця капля сьогодні нас не влаштовує, тому що ми приходимо додому в обідрані під'їзди. Ми сьогодні бачимо, що в нас проблеми з транспортом. І сама велика проблема в нашому місті – це наші тарифи. Тарифи і ще раз тарифи. Ви знаєте, що була створена депутатська комісія за нашої ініціативи. Ми перевіряли всі напрямки комунальних служб. Я мушу вам сказати сьогодні і передайте всім, що міська влада витерла об нас, депутатів, і об вас також ноги. Цинічно, нагло, тупо, тому що вони не можуть прорахувати, що через 3 роки їм прийдеться платити по рахунках. Ми 8 разів, 4 депутати і 4 представники громади Це головні бухгалтери, це люди, які мають досвід, вони отут серед нас стоять. Ми 8 разів ходили в комунальне підприємство «Бровари Теплоенергомережа», щоб перевірити ті тарифи. І за 8 разів нам не дали жодного документа. Нас виганяли, нас поїли чаєм, нам відмовляли, не відкривали двері. Врешті-решт ми добилися, що буде перевіряти аудит. Це була наша маленька перемога. Але сталося так, як сталося в нашій країні і в нашому місті, що за 500 тисяч гривень аудит був куплений.